В новій редакції Конституції збережено більше 90% її нинішнього змісту. В числі пропонованих змін – спрощення судової системи та обмеження недоторканості депутатів. Використання мовного питання у передвиборчій боротьбі неприпустиме, переконаний перший секретар обласного осередку Соціалістичної партії України Геннадій Савосін.
Це надумане питання. І воно використовується дуже часто в політичній боротьбі.
Соціалісти підтримують ліквідацію державних адміністрацій. На їх думку, саме після цього розкриються всі можливості для повноцінного самоврядування та подолання корупції. Втім, жорсткі методи люстрації хмельницькі соціалісти категорично засуджують.
Ми проти тих людей, які свого часу, користуючись владою, набивали свої гаманці, займалися антизаконними діями.
Загалом же пропоновані соціалістами зміни до основного закону включають понад 9 пунктів. Теперішні доповнення, які направлені на розгляд до Венеціанської комісії, не є суттєвими, каже Геннадій Савосін.
Конституція, яка пішла до Венеціанської комісії, вона практично не має жодних доповнень.
У політраді Соціалістичної партії кажуть, Конституція має бути народною, і кожен громадянин має долучитися до її створення. Делегати з'їзду підтримали пропозицію передати право на зміни до Конституції установчим зборам, щоб можновладці не змогли писати закони під себе.
Велика проведена першочергова робота. От, тим більше, що це вперше винесено на загальні збори, на збори присутніх делегатів великої кількості. І далі це все буде проводитися демократичним шляхом.
За словами головного обласного соціаліста, зараз по всій країні відчувається значний дефіцит кадрів. Посади обіймають чиновники, що не відповідають своїм фаховим вимогам.
Кадровий голод в органах влади. У нас залишаються люди, фахівці поза владою, а люди, які тільки-но починають свій життєвий, а може і професійний шлях, вони займають дуже великі, великі високі посади.
Кардинально змінити чиновницьке середовище соціалісти пропонують ще до парламентських виборів. Народ своїм протестом під час Революції Гідності сказав своє рішуче «ні» усім, хто так жадібно тримається за свої крісла.
Революція повинна змінювати державний устрій. А сьогодні ми нічого не змінили. Зокрема, одних олігархів посадили в одні крісла, інших олігархів посадили в інші. І ще жодного олігарха не посадили туди, куди треба було посадити.
Зараз соціалісти готуються до парламентських виборів. Вони відновили випуск своєї газети «За народовладдя» та працюють над оновленням іміджу. А ще всіляко підтримують місцеві громади. До прикладу, в одному з останніх номерів хмельницькі соціалісти розробили рекомендації з підготовки статуту територіальної громади.